Так, друзі, сьогодні гарний погожий день, найкращий день для доставки сіна і соломи. Джон так вже звик до нас, що він сам заїжджає, розвантажує, куди потрібно. А я тут собі чайок попиваю, думаю, що за гул такий? Дивлюсь, Джон вже тут оперує. Отакий він у нас чудовий. Знає сам, куди йти, що робити. Це просто золото, а не людина. У нього він припарковується ось там, у нього такий здоровий м-м, причеп, мабуть. Зараз я вам покажу, поки він там хазяйнує. <laughs> Мені це так подобається, коли люди знають, що робити і що куди складати. Йдімо. Я вже давно вас на вуличку набрала. Зараз знайду його. Я то собі виглядала, тихенько думала, що він є. А, ну, що я його побачу. А його й нема. А де він зап... А, ось де він запаркувався. Ось така у нього здорова машина. Вона дуже довга. Її погано видно, наскільки вона довга, але ось він привіз мені моє добро. Зараз а, розвантажу, я вам покажу. Ну і ось а, його зарплатня. Ой, які в нас чудові хмаринки. Білі-білі. Але вже виглядає це по-осінньому. Бачите, яке листячко у нас уже жовте. То там, то там починає жовтіти, а щось уже навіть і облітає. Ще трішечки і все буде голе, коричневе, прийде зима.
От, друзі, поки я там собі пила чайок раночком, молодець Джон приїхав, все розклав, розставив, ну просто не людина, а золото. В нього цього року зламалася його сушарка, і я не знаю, як він буде. Каже, вже тридцять тисяч доларів вклав в неї, а вона до цих пір ще не працює. Каже, я не знаю, чи я зможу далі її ремонтувати, чи ні. Але сіно у нього просто, ну, шикарне через те, що воно проходить через італійську сушарку. Я вже в минулих відео розповідала його історію. О, то не знаю, як з цим буде наступного року, а цього року в нас є сіно. Якщо на фермі є сіно, то вже ніхто не хвилюється. <laughs> А то і я, і мій сусід Меттью Матвій. Він, в нього є лами, друзі. Він, з, йому потрібно теж сіно. Він хвилювався, ми з ним дзвонили Джону. Нарешті ми отримали своє сіно. Хотіла показати вам мотузки. Погляньте, якого кольору. Просто краса. Де він такий колір взяв, я не знаю, але треба йому буде <laughs> зробити комплімент з приводу цього кольору. То у нього завжди сі-, сині були. Ось покажу вам поближче, як, яка, яке гарне сіно. От, воно таке, ну, вам, мабуть, погано видно, але бачите, аж зелене, не, не коричневе, не жовте, а саме зелене. Тут е, люцерна і польові трави. Тому, слава Богу, ми вже готові. Ну і, звісно, солома, тому що без соломи ніяк, треба підстилати. Мені один бейл не дуже вистачає, але я так, знаєте, економлю, то нормально. Він дуже гарно спресований, то я сподіваюся, що все буде добре. Дивлячись, яка солома. Якщо цьогорічна, то більш-менш, якщо минулорічна, то не дуже добре. Її, на жаль, на город не можна підстилати. Там, якщо вам видно, там багато пшениці, і вона вся потім сходить. Не знаю, де він це все бере, але ось так. Ось у нас на сіно вже прийшов зайчик, бо вони люблять. Зараз розріжу їм, то пороздаю трішки, бо вони від цього сіна просто в захваті через люцерну. Тож, слава Богу, до зими ми вже готові. Це зайці сіно вже оцінили. Це їхнє улюблене.
Так, друзі, сьогодні трішечки роботи у нас. Є дуже гарні дерева у нас на території. Великі-великі, високі-високі. Погляньте, які. Вони дають нам таку гарну тінь влітку. Ми їх дуже любимо. Проте, погляньте, скільки листя. І це ж все буде на землі. Його треба все зібрати. І це ми не дуже любимо. <laughs> Проте робити це потрібно, тому що трава, газон під цим всім помре, та як воно буде виглядати? Ми завжди бідкалися з цим. Вивозили трактором, збирали, складали на купу. Я собі думала цього року, що зробити з такою кількістю органіки. І вирішила, що це класне добриво, проте ось у такому стані листя вони не хочуть гнити, тому що ну, вони доволі цупкі, великі. От. І я думала, що ж робити, що ж таке придумати. І вирішила я собі придбати ось таку штукенцію. Це, е, мабуть, е, я не знаю навіть, як перекласти. Він мульчує листя. Ми ще таким не користувалися. Це вперше зараз будемо з вами тестувати. Там у нього є такі е, мисинки. От. І вони мають це все листячко нам перебити. Зараз будемо цим займатися. Треба потроху, бачите, листя і тут багато, і там ще, ой-ой-ой. Це в декілька етапів треба все розчищати. А як підуть дощі, воно стає мокрим, неприємним, ну його важко збирати. Думаю, що воно таке перебите мені на городі буде в самий раз. Зараз протестуємо і побачимо.
You know how fast that thing is moving?
О, друзі, погляньте, що у мене є. Останні сливки, розкіш осені. М, які вони смачні, солодкі. І поки працюється ось там добре. Ой, зголоднієш, а тут така ось смакота. От, коли маєш багато, тоді не цінуєш. А коли вже немає, о, як воно. Просто за насолоду. Так, подобається мені працювати з цією новою штукенцією. Проте компанія у нас невелика, тому що старший син поїхав на риболовлю. Ми з трьома лишилися. Поки діти там на фермі, ми з Рудим ось тут за головних. Саме таке, що мені не подобається, це, звісно, збирати листя. Ну, а що зробиш? Потрібно. Якби тут не було травички, було б легше. А так, граблі за ту травичку зачіпаються і, звісно, воно вдвічі важче і довше. Але нічого, зробимо. Потім насипе ще стільки, <laughs> ще зробимо. Ну що, це така осіння робота. Що зробиш?
Ми тут з Рудим трішечки вирішили посидіти, поки працюємо. Ось скажіть мені, будь ласка, як оце працювати, коли тут є ось така краса? По-перше, сливи. По-друге, кіт. Яка праця, скажіть, будь ласка? Ще й на гамаку. О, сиди, гойдайся, і нічого в цьому світі більше не потрібно. Що скажеш, Рудий? Так, ми тут всю працюємо. Назбирали собі вже ось стільки листя. Зараз віднесемо, висипемо десь на якусь грядку, та й буде добре. А так робота у нас там просто кипить. Джо, wait. Ми, бачите, скільки вже зібрали. Там Матвійчик трішечки добирає, Філип там собі косить. Я думаю, що сьогодні ми гарно попрацюємо. Вже, щоправда, день майже закінчився. Думаю, висипемо поки що на наше картопляне поле, як ми його дуже ласкаво називаємо. Колись, я сподіваюся, воно буде. А потім звідси можна буде брати та й розсипати. Там у нас гарненько вже все попріло, бачите? Ми приготували багато-багато перегною. Сподіваюся, весною ми це все засипемо, та й буде нам гарно. Ось погляньте, яка краса виходить. Воно так його дрібнить. Є і більші шматочки, і менші. Ось це добре перегниє, а цілі листя, то, знаєте, нічого з тим не вийде. У мене ось тут розсада колючок. Я жила біля річки, і у нас там усе поле в них було. Ми їх, на них казали їжачки. Пам'ятаєте такі колючки? Ось завелись вони в мене, треба їх зібрати. Щось я пізненько на них звернула увагу. Іду вам на секунду, відриваюся та покажу вам цей гарний кабак.
Ой, як для попелюшки. Не такий великий, проте ще гарніший. Погляньте на цей колір, який він, бачите, такий, ну просто красень. Здається, мені треба збиратися на бал. Ось там ще є один такий цікавий. Треба вже потрохи їх збирати. Але для мене найважливіші це ось ці. Тому що вони, ну, надзвичайно смачні. Надзвичайно. З них буквально все гарне. У, які гарнюні. Такі є невеличкі, бачите. Так, нараз. Кашу гарбузову зварити чи ще щось. А ось ці я дуже люблю. Ось ці. Ой, які вони добрі, гарні. Ну, ще й до цього руки в нас дійдуть. Кукурудзу вже треба кукурудзиння позбирати, ми з них прикраси робимо. А ще у нас доїдаємо свої кавунчики і диньки. Ну, коротше кажучи, роботи ще ой-ой-ой у нас на городі. Я сподіваюся, що ви вже впоралися, тому що ми, як бачите, ще ніяк. Так, друзі, добре з вами ходити і балакати, проте треба йти працювати далі. Бо он мої вже <laughs> працівники пішли гулятися у футбол. Гляньте, яке небко. М-м-м. Краса, краса, краса. Все. Йдемо далі до роботи, тому що ж, як бачите, дні вже короткі. Раз-раз, та й нема. Та й вже вечір. От. Ой, як гарно підсвічує. Ну, просто краса. М-м. А тополі, я помітила, найпершими скидають своє листя. От, і стоять потім голі. Перші показують, що осінь уже тут. Ну що, друзі, на сьогодні все. Ось таку ми частинку прибрали. Лишилося там нам на початку трішки. Але вже все. Початок восьмої, насправді вже темно. Це так, телефон вам підсвічує, аби вам було добре видно. О, Катруся йде до нас. О, це Мітенс, це не Катруся. Вони так схожі, дві сестрички. Мітенс! Come here, Мітенс! Hello, Мітенс! Hello! О! <laughs> І трішки вам балету від Мітенс. Вона завжди, коли радіє, постійно так підтягується. Зараз зберемо всі свої інструменти. Машинка виявилася дуже-дуже класною. У неї лише одна проблема. Вона пил викидає, потрібно якусь маску вдягати чи щось, хустинку якусь зав'язати. Тоді буде нормально. А так, звісно, пил, ну, це воно і зрозуміло, але, ну, такий у неї недолік.
От, це все, що нам лишилося. Я думаю, що це четверта частина. Завтра вже доробимо, бо темно, а ще на фермі справи, і трішки поїсти хочеться. Матвійчик собі знайшов там гарбузика. Е, ні, кавунчика. А я собі взяла ось таку невеличку диньку. Такий персональний розмір. Сам собі розі... розрізав і з'їв. Мітенс, як тобі наша робота? А? Тепер не буде чим тобі шарудіти, бо вони тут вночі. Як засядуть за ці листячка, і давай шарудіти. О, їм подобається. Ну нічого, треба прибирати, тому, друзі, на сьогодні ось так. Непоганий день, непоганий прогрес. Дякую всім хлопчикам, а завтра, як буде час, продовжимо. У нас тут іде полювання Мітенс проти зайчика. Я одразу скажу, що зайці у нас бігають ось так, і коти з ними просто граються. Вони ще жодного не з'їли, не образили, тому не переживайте, вони <laughs> просто граються. Бігають потім, потім один за одним. Ну, зайчикам все одно. Він знайшов собі грушку і ласує. Він знає, що тут котик, але все одно не проти з ним погратися. <laughs> Такі чудні. А Мітенс, Мітенс як тигр. Просто полює. М-м. <laughs> Отака розвага у наших котів і кролів. Вони один за одним стрибають і насолоджуються. Все, у Мітенс вже охота пропала за ним бігать, вона вже тут біля мене. Так, друзі, я йду з ферми з молочком і радію тому, що бачу, що нам привезли а, газ. Ми отоплюємо свою хату газом. На ньому у нас також, а, що що у нас? А, гаряча вода. І це, в принципі, все.
От, ми заправляємо двічі на рік, і десь нам це виходить, е, ну, так, в цілому тисячі три. От, то привезли, ось заправляють. Слава Богу, до сезону ми вже готові, тому що іноді е, доводиться стояти в черзі. Так, ну а я продовжую заморожувати на зиму овочі, трави, все, що в мене є. Ось сьогодні це петрушечка і цибулька. Хоча це не мої, але я беру так вже наприкінці сезону, поки ще є на базарах і в магазинах, беру органічну або домашню, якщо можу знайти, і також собі заморожую. Тому що є у нас цибуля в магазинах, так, є і взимку, але ж вона, знаєте, яка така комерційна, а я таку не хочу. Тому ось знайшла собі і зараз запакую і в морозилочку. Потім тільки, ммм, яка смакота. Ну, здавалося, що було багато, а насправді, бачите, всього-навсього три мішечки цибульки і три петрушки. Так, ось мій перчик. Бачите, як він легко розділяється. Вийняв собі, скільки тобі потрібно. Ложечку, дві. От. І ще докладемо цієї краси. Я трішки періодично через півгодинки, через годинку прийду їх трішки перемішаю, так, щоб вони не збивалися в купу, і виходить добре. Готуюсь до нового тижня, нарізаю собі все, що мені потрібно. Цибульки, перчики, все, щоб мені було легко зі школою. І вирішила сьогодні зробити мариновану цибульку. Зараз вам покажу як. Так, нам потрібна склянка гарячої води, пів склянки яблучного оцту. Додаємо туди ще столову ложку цукру. Так. І беремо півтори чайної ложки солі. У мене ось така рожева сіль. Так, одна і половинка. Гарненько розмішаємо, щоб цукор і сіль розчинилися. Цибульку складаємо у баночку і заливаємо маринадом.
Нехай вона годинку постоїть, остигне, потім закриєте кришечкою і поставите в холодильник. На другий день вже можна їсти. Сьогодні роблю вперше салатик італійський з курочкою, кінвою, квасолькою. Ось там в мене є петрушечка, укропчик, що ще перчик і цибулька. І заправляю, сама робила за рецептом заправкою. Якщо буде смачне і добре, лишу вам рецепт. Так, ось такий вийшов салатик. Жовтенький – це помідорчики. Непоганий на смак, спробуйте, можливо, і вам він сподобається. Так, друзі, ми сьогодні на задньому дворі. Так, якось ми неочікувано взялися за роботу. Мені нещодавно дідусь привіз ось таку в подарунок гарну-гарну арочку. І абсолютно безкоштовно, десь він там її знайшов, хтось її викидав, а він приніс мені. Бачите, вона така вже старенька, страшненька, проте ми її зібрали зараз і почали працювати над цим місцем. Тут був такий бур'ян, ну абсолютно дуже негарно, і тут ніхто його не хотів скошувати. Я вирішила його заслати, застелити мульчою, висадити сюди кілька кущів троянд, аби вони поплилися. От зараз у нас фінальне, ми вже тут приготували дірочки, будемо вбивати великі такі металеві пости для того, щоб надягнути цю арку на них. Ну все, на сьогодні ми роботу закінчили. У нас уже вечір. Завтра я буду мити це все, бо вона грязненька. Завтра будемо продовжувати. Ще треба он з травичкою ось тут розібратися. Ще треба повисаджувати щось. Я думаю, що я зможу висадити. О, тобто робота ще є, ще на добрих півдня. А на сьогодні, я думаю, що непоганий вийшов у нас прогрес. Я дуже вдячна за такий подарунок. І думаю, з нею буде гарніше. Важко, мабуть, зрозуміти, але ця арка дуже висока. Вона майже як наш камін, а він, ну, він доволі високий, він до другого поверху дістає. А сьогодні гарний день. Ще трішки сонечко зовсім сяде. Тепло було по обіді, так приємно. То ми собі вийшли і попрацювали. О, така у нас краса.
Бачите, як вже дерева вкрилися золотою листвою? Ще трішечки все. Листячко пообсипається і буде у нас осінь. А потім і зима. Чи видно там вам банда наша бешкетників? Це ті наші з вами цеплята повиростали, і де їх тільки немає. І в лісі бігають, і поза лісом. Це до того, що в них є вісімдесят соток, лише їхніх, загорожених. Там паркан, сітка там натягнута. Ні, їм там не подобається, вони давай ще сюди. Ось такі от шкідники. Вони б раді були на город, проте я їм не дозволяю.